Турнір претендентів п'ятдесят третього року, мабуть, залишається найвідомішим шаховим турніром всіх часів, а партія Геллера з Ейве є найбільшою прикрасою цього турніру, безсмертним шедевром. І давайте подивимося, завдяки чому. Це невеличка партія, всього двадцять шість ходів, але драматургія цієї гри, її пам'ятають і сто років по тому. Ця партія стала безсмертним шедевром завдяки тому, як два великі шахісти реалізовували свої плани. Геллер грає білими, і дивіться з вісімнадцятого ходу, як він мобілізує всі свої сили, аби атакувати на королівському флангу, аби забити короля просто як мамонта. Ось ключовий момент партії. Тут все і починається. Здавалося б, королю вже майже нікуди бігти. Він буде відступати, а кільце білих навколо нього буде стискатися. Ось вже підключається і слон білих. І от що відбувається далі. Макс Ейве просто так жертвує свою ладдю. В розпалі битви Геллер, звісно, приймає цю жертву. Здається, він ще ближче до мети. Чорний король в пастці. Та насправді Макс Ейве присипляв пильність свого опонента і натомість проводить шикарну контратаку. Він вже б'є по королю білих. І от що ми бачимо тепер на дошці. Від білих фігур немає ніякого толку, вони всі зажаті, виявляється, що це їх всіх вполювали. Вони нічим тепер не можуть допомогти своєму королю.
І та жертва ладді була важлива для того, аби ферзь білих залишився ось в такій ізоляції. Тепер він нічого не може. Атака білих провалилася, короля вони дістати не можуть, а натомість ферзь затиснутий в углу і вже нічого зробити не може. Ніяк своєму королю він допомогти не може. Бо всі фігури чорних, виявляється, мобілізовані, а фігури білих просто спостерігають за тим, як їхнього короля зараз будуть матувати. Що насправді відбувається далі? Король відступає, але секунди його вже злічені. Далі вже і чорний ферзь, який, на відміну від білого, є дуже ефективним. Король намагається кудись відступати, правда, невідомо куди. І Єфим Геллер здається, бо далі ось такий мат. Геніальність цієї партії і реалізації замислів обох гросмейстерів тепер дуже гарно видно з висоти пташиного польоту. Давайте зараз, ось так протікала партія, ми підходимо до кульмінації. Давайте ми зараз не будемо дивитися взагалі за білими. Вважайте, що на, на дошці лише чорні фігури рухаються. Є лише чорні фігури. Дивіться, як вони мобілізовуються і як вишиковуються на правильні місця на правильному флангу. Ось як зажаті тепер всі білі фігури і як мобілізовані чорні. Недарма Макс Ейве був чемпіоном світу. Ось таке вчасне зміщення фігур з одного флангу на інший. В наші дні Магнус Карлсен доведе цю науку до піку, але і Макс Ейве показав у свій час за півстоліття до того, як це робити. Як правильно і вчасно зміщати свої фігури, навіть коли тучі згущаються над твоїм королем. Навіть коли здається, що зараз проломиться захист і білі просто знищать все і вся.
Ні, Макс Ейве все врахував і в нього був свій план. Він реалізовував свою стратегію гри. Він заманив у пастку білого ферзя, і коли атака білих остаточно захлинулася, він холоднокровно реалізував свій план, коли всі його бійці були мобілізовані, а всі бійці суперника займалися незрозуміло чим.